Свіжі новини сьогоднішнього дня, надважливі новини, зібрані за 3 хвилини з усього світу. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, бачите тут кнопочку «Стежити»? Будь ласка, приєднайтесь. Спеціально для вас готую щодня перевірені новини. Підписуйтесь, будь ласка, кнопочка «Стежити» ось тут. Невідомі дрони над Скандинавією у столицях Данії, Норвегії та Швеції розслідують інцидент з прильотом БПЛА. У Копенгагені безпілотники паралізували роботу аеропортів, але їх не збивали. Вони просто зникли, пише The Guardian, посилаючись на правоохоронців. В Осло також закривали летовище. Пишуть, що дрони ширяли в центрі міста над військовим об'єктом. Попередньо затримали двох підозрюваних. Невстановлені безпілотники пролетіли над Стокгольмом, що спричинило занепокоєння силовиків. Естонія готова прийняти в себе авіацію союзників, здатну нести ядерну зброю. А як ви думаєте, ядерна війна буде чи не буде між Європою та США, чи між Європою та Росією? Чи взагалі буде ядерна війна, чи ні? Питання спеціально задане про Європу та США. Хто зрозумів, напишіть в коментарях. Двері завжди відкриті для союзників, сказав міністр оборони Естонії у відповідь на запитання щодо того, чи готова Естонія в майбутньому розмістити британські винищувачі F-35A. Ці літаки виробляють США, як і контролюють постачання ядерної бомби Б-61, яку несе винищувач. Це означає, що американці мали би давати згоду на будь-який удар. На авіабазі Емарі в Естонії у межах місії НАТО з патрулювання Балтії вже давно здійснюють ротацію британські F-35. Жодна з трьох балтійських країн не має власних винищувачів. В Нью-Йорку затримали Макрона. <laughs> У США, як і інші лідери, він приїхав на засідання ООН, але його кортеж зупинила поліція, бо дорогу перекрили для проїзду Трампа. Я думав, що буде найпростіше закінчити війну в Україні, оскільки мої стосунки з президентом Путіним завжди були хорошими, заявив Трамп. За словами президента США, всі думали, що Росія виграє цю війну за 3 дні, але так не сталося. Це не додає Росії престижу, це робить її поганою. Незалежно від того, що буде далі, це мало бути справою кількох днів. Точно менше, ніж тижня. Ну, дехто казав 2-3 тижні. А вони воюють вже 3,5 роки і втрачають від 5 до 7 тисяч молодих солдатів з обох сторін. А в містах, де стріляють ракетами і скидають дрони, загибель набагато менша, але вона також є. Замість служби будували маєток командиру. У Рівному викрили військового, якому підлеглі півтора року зводили будинок на Львівщині. Якщо знаєте про такі випадки, розповідайте нам в коментарях або мені в особисті повідомлення, розповімо всьому світу. При цьому на папері військові були у частині, а відтак держава щомісячно виплачувала їм зарплатню загалом понад на 1 мільйон гривень за весь період. Зараз військові повернулися на службу, а командира взяли під варту з альтернативою застави у 1 мільйон гривень всього-навсього. Він може сісти в тюрму на 12 років. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1010 живої сили, 5 танків, 53 артилерійські системи, 2 РСЗВ, 2 літаки, 485 БПЛА та 123 одиниці техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і гарного дня вам бажаю.